Тема сьогоднішнього уроку – стихійні явища природи, екологічні проблеми та об'єкти природної спадщини Африки. На африканському континенті дуже багато небезпечними для людини є різноманітні явища природи, зокрема тривалі пилові бурі. Залежно від районів формування і напрямку переміщення, пилові бурі в Африці називають самумом і сироком. Пилові бурі здебільшого поширюються в Сахарі. Ці сильні вітри піднімають із земної поверхні велику кількість пилу та піску і видувають верхній шар ґрунту, що не закріплений рослинністю, значно погіршуючи видимість. Пилові бурі можуть охоплювати значні простори розміром 600 км на 2500 км. Підраховано, що кожного літа із Сахари тільки в Атлантичний океан виноситься від 60 до 2000 мільйонів тонн пилу і піску. Ось чому вважають, що Сахара є найпотужнішим джерелом пилу на Землі. Наслідки пилових бурь інколи відчувають на собі й мешканці Європи. В Африці, де на великих просторах панує тропічний пустельний клімат, вічною бідою є засуха, тривалий бездощовий період, що призводить до висихання ґрунтів і загибелі рослин. Наслідком засухи є неврожай. Від нестачі кормів і питної води гинуть дикі тварини і худоба. Від спраги і голоду вмирають люди. Районом частих і тривалих засух є зона Сахель, розташована на півдні від Сахари. Вона тягнеться широкою смугою із заходу на схід через усю Північну Африку. Часто Східна Африка опиняється під нападом сарани, яку тут називають ковдрою диявола, чумою, що літає, та інше. Мов темна хмара, скупчення комах швидко поширюється вгору і вшир, інколи до кількох десятків кілометрів. У середньому в повітрі перебуває близько 50 мільйонів комах на квадратний метр. Великі скупчення налічуються до 50 мільярдів комах, кожна з яких з'їдає 2 грами рослинної їжі за день. Можна уявити, що стається з посівами після нападу такої численної орди. На місці плантації залишається мертва пустеля, що загрожує голодом місцевому населенню. Є в Африці й інші небезпечні для людини комахи. Нині в природних зонах Африки дуже гостро постали екологічні проблеми, що пов'язано насамперед з господарською діяльністю людини. Ці проблеми мають зональне поширення, тобто в кожній природній зоні вони різні. Так, у зоні вологих екваторіальних лісів Африки вплив людини на природу проявляється здебільшого через часткову вирубку лісу. У гірських районах важкі стовбури зрубаних дерев, скочуючись схилами, дуже ушкоджують ґрунтовий покрив, посилюючи його руйнування, ерозію ґрунту.
Значний вплив людини на природу відчувається в зоні африканських саван. Так, в багатьох районах саван з метою розвитку землеробства ще й досі застосовують вогняно-підсічну систему господарювання. Через таке господарювання спалюється природна рослинність, зменшується родючість ґрунтів. Унаслідок збільшення поголів'я худоби перевантажуються і виснажуються пасовища, руйнується ґрунтово-рослинний покрив. Усе це призводить до розширення зони пустель. Спустелення земель на африканському континенті набуло нині катастрофічних темпів і перетворилося на стихійне лихо. Сахара неухильно наступає на савани, подекуди зі швидкістю 1 км на рік. Дуже бідна рослинність Сахари на околицях пустелі знижується через надмірне випасання худоби. Перевипас худоби, пожежі та катастрофічні посухи, які іноді тривають близько 5 років, порушили нестійку рівновагу в природних комплексах, через що й почалося швидке спустелення. Зі зміною природного середовища пов'язана ще одна проблема – зникнення багатьох видів рослин і тварин. Так, на острові Мадагаскар, де майже повністю знищено природні ліси, половина видів рослин і тварин уже зникли або перебувають під загрозою зникнення. А це стосується ендеміків. У минулі десятиліття тварин Африки масово знищували під час полювання задля слонової кістки, рогів носорога, крокодилячої шкіри, шкур хижаків, страусових пер. Повністю були знищені такі види, як білохвостий гну та зебра квага, яка мала смужки тільки на шиї і на голові. З метою збереження органічного світу на материку створено національні парки. Це природоохоронні території, де поряд з науковою діяльністю дозволений обмежений туризм. До відомих національних парків Африки належать Серенгеті, Нгоронгоро, парк Кіліманджаро, Амбоселі, Королеви Єлизавети, водоспад Вікторія. Ці унікальні природні комплекси перебувають під охороною не тільки тієї держави, на території якої розміщені, а й усього людства, оскільки їх занесено до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Національний природний парк Серенгеті – це один з найбільших і найвідоміших у світі. Він розташований у Східній Африці. Ландшафти там збереглись у недоторканому стані, такими, якими були з незапам'ятних часів. Парк називають африканським раєм для тварин. На його просторах мешкають тисячні табуни великих копитних, різних антилоп і зебр, і хижаки – леви, гепарди, гієни.
Одним із найвражаючих видовищ національного парку Амбоселі є стадо із 600-700 слонів та ендемічні чорні носороги, які перебувають на межі вимирання. Усі національні парки є природною спадщиною, яку потрібно старанно захищати і зберігати для майбутніх поколінь. Національний парк Нгоронгоро розташований у велетенському кратері згаслого вулкану, діаметр якого 20 кілометрів. Краї кратера перебувають на висоті близько 2500 метрів над рівнем моря, а дно на 600 метрів нижче його країв. Тому в кратері утворилося особливе середовище. Велика кількість видів тварин народжується, живе і вмирає саме тут.